На вулиці тепло. Хочеться співати, танцювати, грати на вулиці, гуляти. Словом, прийшла весна. Перед тим, як почати наше музичне заняття, звичайно, нам треба привітатися. Добрий день, вам діти! Добрий день! Сьогодні ми з вами вийдемо на вулицю і прогуляємось. А прогуляємось ми до музичного театру. Ми подивимось. Там виставу, а також дізнаємось, яку роль відіграє музика в театрі. Ми з вами подивимось фрагменти відомої вам музичної казки Коза Дереза і подивимось, чи відображає музика те, що відбувається на сцені. У кожного героя казки свій голос для того, щоб глядачі краще розуміли характер цього персонажа. Ну, годі розмовляти, дивимося. Бачимо, що лисичка співає тоненьки високим голосом, що вона дуже весела, енергійна і молода. Ось на сцену виходить коза, головний негативний герой цієї казки. Чи співає вона так само, як лисичка? Ні, в неї нижче голос. Актриса імітує блеєння кози та співає сумно, тому що Козуш вигнав її господаря з дому. Але ми знаємо, що було за що. Ось це коза знайшла і відібрала хатку лисички. Бачите, як вона радіє. Музика стала весела, більш енергійна. А ось прийшов зайчик, чого композитор зобразив його з барабаном. Тому що зайці і житті барабанять задніми лапками, коли хочуть про щось повідомити. І тому це видорозилося в музиці. Питає в лисички, де вона живе. Він у нас також співає високим голосом, але не таким сильно високим, як лисичка. Зайчик хотів вигнати козу з лисичиної хати. Але коза налякала його, спеціально співаючи низьким грубим голосом. А я сирий вовчок, Дай пив, овичок, Ось прийшов вовк, він співає вже зовсім іншим голосом. Він співає низьким, грубим голосом. Набагато нижче нашу кози у зайчика. А ось прийшов ведмідь. Він співає низьким голосом, як і вовк, але музика вже зовсім інша. Якщо в вовка вона була така маршова, то в ведмеді вона більш повільна. Бо ведмідь що сюди не спішучий перевальцем. Не прийшов рак, рак хоробрий, і тільки він зміг рятувати лисичку від кози. Тому композитор надав музиці козака рис козацького маршу, енергійного, бадьорого і войовничого. Ну, це скінчилось добре, всі помирилися, жили добре, довго і щасливо. І фінальна мелодія на закінчення спектаклю говорить нам про це. Як на вашу думку, чи була б ця казка такою ж цікавою, якби в ній не було музики, якби в ній ніхто не співав, не танцював? Певно, що б ні. Також величезну роль музика відіграє і в кіно, і в мультфільмах. Без неї набагато важче передати емоції, настрій, того, що відбувається на екрані. На минулому занятті ми почали з вами вивчати пісню. І я дуже хочу, щоб ми вивчили її до кінця і заспівали гарно і красиво, тому що така гарна весняна погода вона прям бажає того, щоб захотілося поспівати. Ми з вами вивчимо другий друге цієї пісні, а потім заспіваємо її всю разом. Хай гуркоче грім, не лякайтеся. Хай гурко, дощовим посміхайтеся. Хмарам, дощовим посміхайтеся. Морок відлетить, вернеться блакить. Морок відлетить, вернеться, блакить. Тільки дуже просим посміхайтеся. Тільки дуже просим посміхайтеся. Морок Чудово, а тепер заспіваємо пісню повністю. Харам дощовим посміхайтеся. морок відлетить, вернеться блакит. з вами сьогодні спілкуватися. А тепер я з вами прощаюся до наступного разу. Па-па!